Ніхто не любить визнавати, що помилився. Особливо тоді, коли можна тихенько все виправити і вдати, що так і було. Або просто рухатися далі, сподіваючись, що ніхто не зверне уваги. Але в медіа так не можна. Повідомлення медіа впливають на життя людей і суспільства. Можуть спричинити паніку, травмувати, налякати, зруйнувати чиюсь репутацію або спонукати когось ухвалити хибне рішення. Тому медіа повинні, по-перше, ретельно перевіряти будь-яку інформацію, перш ніж її поширити. А по-друге, якщо припустились помилки, визнати і виправити її відкрито.
Там Збройні сили звільнили Вишгород від російських окупантів. Про це повідомив заступник начальника штабу командування сухопутних військ Збройних сил Олександр Грузевич. А далі я його зацитую. «Вишгород уже наш, під контролем. Найближчим часом, як я вже казав, у нас будуть дуже-дуже хороші новини».
Чимало українських медіа повідомили, що наші війська звільнили Вишгород від російських загарбників. Це була, безперечно, радісна новина. Тільки ось Вишгород, великий районний центр, фактично північне передмістя Києва, ані дня не був окупований, хоча неподалік від міста точилися бої. Представник командування обмовився, він мав на увазі невеличке село Вишеград біля Макарова. Медіа би не припустилися цієї помилки, якби перевіряли факти і шукали контекст. Наприклад, поцікавилися б, коли ж Вишгород був окупований. Але дехто з журналістів вважає, що офіційні повідомлення не просто не потрібно перевіряти, в них можна не вдумуватись. Згодом деякі онлайн-видання внесли правки до своїх публікацій, деякі опублікували окремі новини з уточненням. З новинами, які пролунали в теле- і радіоефірі, складніше. Адже навіть якщо повідомити про е, виправлення, його почують уже інші люди, а ті, хто чув помилкове повідомлення, можуть переповісти його іншим. Комісія журналістської етики розглянула цю ситуацію і побачила в діях медіа порушення. Комісія журналістської етики вважає, що медіа, які відмовилися від перевірки заяви про начебто визволення Вишгорода, а згодом внесли правку до вже опублікованої новини, не повідомивши про це своїм читачам, порушили пункт шостий Кодексу етики українського журналіста. Чи важливо читачам, глядачам або слухачам, хто саме винен у поширенні неправдивої інформації? Насамперед, їм потрібно дізнатися правду. У сучасних медіа практично неможливо гарантувати, що виправлене, оновлене чи доповнене повідомлення досягне тієї самої аудиторії, яка вже спожила новину з помилкою. Але ми повинні зробити все, що від нас залежить, аби виправити завдану шкоду.
Помилку варто не лише виправляти, а й визнавати публічно. Недоречно перекладати відповідальність на офіційних осіб, які повідомили недостовірну інформацію. Пояснення і вибачення у разі виявлення помилки свідчать про повагу до своєї аудиторії і про прозорість роботи журналістів. Нещодавно ми стали свідками ще однієї історії, в якій медіа намагалося замести під килимок наслідки своєї помилки. Українська правда опублікувала новину про нібито російський паспорт заступника міністра оборони Олександра Лієва. Копію документа редакція видання отримала від анонімного джерела.
Фотографія для людей, які мене не знають, можливо, схожа на мене, але більш гарніша. Я не такий симпатичний. З місцем народження в Москві, та й взагалі з російським паспортом ця фотографія, якого у мене ніколи не було, бути не могло і, звичайно, немає.
Згодом стало зрозуміло, що на фото у паспорті не Олександр Лієв, або принаймні не та людина, яка працює в Українському міністерстві оборони. Однак «Українська правда» не спростувала це повідомлення, а почала редагувати публікацію, змінювати заголовок, уточнювати формулювання, аби зняти з себе відповідальність. Лише наступного дня видання опублікувало окрему новину, у якій визнало, що паспорт не справжній. Але Олександр Лієв уже пішов у відставку. Це приклад того, як репутація, кар'єра, життя людини страждає через брак професійної відповідальності і неготовність журналістів визнати свою помилку. Комісія журналістської етики розглянула цю ситуацію і винесла доволі жорстке рішення. Дії редакції, яка не перевірила факти, поспішила із публікацією непідтвердженої інформації, не виправила помилку вчасно і адекватно – це порушення кодексу етики українського журналіста. Розглянувши публікацію, комісія журналістської етики, незважаючи на вибачення, яке редакція поставила в тексті виправленої новини, та беручи до уваги погрози, про які заявив Олександр Лієв, виносить виданню «Українська правда» і авторам Альоні Мазуренко і Михайлу Ткачу публічний осуд. Припустилися помилки, поширили неточну або неправдиву інформацію, варто негайно зробити виправлення або видалити неправду. Але це ще не все. Слід обов'язково пояснити ситуацію читачам і перепросити їх. Якщо помилкова інформація пролунала в ефірі, потрібно перепросити і подати виправлення також в ефірі, якщо можливо, у межах тієї ж програми. Не бійте, що читачі, глядачі або слухачі відвернуться від вас, дізнавшись, що ви схибили. Навпаки, вони поважатимуть вас за відповідальний і дорослий вчинок. Саме такою повинна бути журналістика, особливо під час війни. Більше читайте на сайті Комісії журналістської етики.